Мир вашому дому! Вже відсвяткували Різдво в багатьох країнах. До Нового року залишилось всього декілька днів, три. І тільки що накопала на городі ізраїльський артишок по нашому топінамбур. І хочу показати, який він красивий. Це великий такий, великий такий сочний, це один із них, його багато. І він дуже хорошо сохраняється, зберігається в землі. Соковитий, от подивіться, будь ласка, соковитий. Якщо ви хочете, щоб він і далі так зберігався, то треба його, якби, щоб він і дальніше був в землі. І можна з нього приготувати дуже смачненькі чіпси, дуже корисні для здоров'я, від цукрового діабету, для омолодження організму, ну, від всього там, і від печінки, і виводить все, і для жінок, і для мужчин хорошо, для продовження молодості, зберігання, оновлення організму, щоб побільше, подовше залишатися молодим. Якщо у вас є бажання приобрести його, то можете в коментарях писати, якось зв'яжемося з вами, можу вам вислати.